Так, всім доброго вечора. Рішив вам засняти відео про огород своєї дружини. Який в неї тут, як вона каже, її феншуй. Ну, начну я, напевно, з теплички. Тепличку я будував, скажімо так, не дивіться, що вона така, яка корява. Ну, робилося з чого, скажімо так, з чого було. З палок. Єдине, що сюди куплено було, тільки плівка. А те все, що було вдома, з того й будував. Головне, що ефективність.
А розсаду садила я.
Що у нас тут є? У нас зараз тут вже цвіте і прогресує огурчик. Називається амурчик. Отже, плоди є. Так, тут ще у нас вже, це вже у нас третій висів редиски.
А це експериментальний помідорчик, кстати.
Редиска престо. А це один залишився розсада. Ну, зараз розсада.
Експериментальний, чи самозаплідниться, чи ні. Будуть плоди, чи ні. Але, як кажуть, потрушувати раз у день або ватною паличкою, тоді будуть плоди.
Так, що підемо далі? Ну, підемо далі. Тут у нас така ожина росте. Бачите?
Переростає.
Ожина. Потім, о, це цибулька двох росла етажна, чи як називають. Оце росте зелень, оце от осипається і знов наверху знов може рости. Ось приклад. І пускає ще одні. По весні бомба, зелень, вкуснятина. Ось щавель. Так, а тут що у нас є? Персик, дивіться. Ну, персик скажу так. Садив не я, садив тесть з тещою. У цьому году я я ним поухажував, так він сьогодні дає, в цьому році дає нам трошки врожаю. Потім виноград. Тут два сорта. Один кишмиш, а другий дамський пальчик.
Покажи плоди.
Да, трошки, трошки, звісно, да, підмерз.
Він замерз, кстати.
Но відійшов, слава Богу. Трошки над ним почаклували, і він відійшов. Ну, підемо далі.
Ну, квіточки мої.
Так, тут, тут скажу так вам. Це в мене ще плани тут на все. Все буде в нашому відео. Все в YouTube каналі буде, все буде робитися, все буде. Тут є черешенька.
А мої лілії.
Тоже є.
Це лілія моя.
Тут потім лілія починає розцвітати.
Петунія.
Петунія, а це китайська гвоздика. Ромашечка, як моя дружина. Горох, між прочим. До речі, бачите, покажу. Можна отак робити. І, і їсти. Це своя городина. Так, підемо далі. Це огірочки. Це так звані місцеві. Один рядочок,
Ніжинські місцеві.
другий. Ну так місцеві називають. Ми знаходимося в Чернігівській області, місто Ніжин. Частний дом. Участочок свій тут у нас картопелька. Два сорта. Кого цікавить, які сорти, пишіть коментарі. Всім, звісно, відповім. Тут у нас територія невеличка, п'ять соток. Ну, все робиться своїми руцями. Йдемо далі. Киця, що тут за сорт помідорів оцей? Все підв'язано, все красиво.
І Волгоградський, і Сливка,
А тут і, а тут і волгоградський, кислик. Це, до речі, до речі, це всі, всі, що помідори вирощені в тій самій теплиці.
і Санка. Ну там більше отам мене. Там далі більше Волгоградський.
Нічого не куплялося. Це в нас гурочки Амур. Ну, погода в цьому году холодненько, так вони важко у нас ростуть. А так, йдемо далі. Перчик сидить. А перчик теж вирощений, свої, з зерна своя розсада, не куплена, нічого не куплала. Розсада ні, взагалі ніяка не покупалась. Буряк. Столовий бурячок у нас. Це, звісно, бурячок хлопець красивий, гарненький. Далі. Помідорчики. Ось вже є плоди, бачите?
Це в нас сливка.
Сливочка.
А це ось Санька, зараз покажу. Ось. Оце Санька.
Це санька. О, вже розовіть починає. Кукурузка тут по кругу.
Ось Волгоград.
А це волгоградський. Дивіться, який стовбур у нього.
Товстий, да, красивий. Кстати, дуже хороший. Вони невеличкі, красні, закатувати дуже хорошо.
Все підв'язано красиво. Що у нас надалі? Надалі це перчик тут. Так, о, а це у нас яблунька є. Білий налив. Теж спасли її від морозів. Ну, коли доглядаєш за ними всім, Ну, я знаю, що тесть дивиться. На себе не буду брати багато. Це його деревце. Дякуючи йому, такі яблучка тут. Там теж помідосики. А, тут ще кабачки у нас є. І тут виноград. Ну, тут сорт вам не скажу. Тут якийсь сорт непонятний мені. Що у нас з кабачками робиться? Кабачки у нас вже, дивіться. Тут є два види. Наші обикновенні і, як то кажуть, цукіні.
Такі
Дивіться, який вже кабасик росте вже. Скоро будемо жарити його.
сковородок.
На чару і погнали. Так, пішли далі. Покажу вам ще сад свій. Невеличкий, но сад. Так. Тут же ж була рання картопля, де в мене відео були покупки. Вже закінчується картопелька. Кого цікавить, напишіть. Ще два рядочки залишилося. Я викопаю, зніму вам. Все покажу. Тут у нас морквочка. Морква, дивіться, теж красива. Це все на майбутнє борщову заправку робиться. Так само цей самий перчик. Дивіться, який красивий хлопчик. Вже трошки, потрошку розпускають цвіт.
Цвісти вже буде.
Так, йдемо далі.
Скоро цвісти буде.
Ну, тут шпуришк. Там же, тут малинка. Ну, малинку вже трошки обірвали. Но вона ще є і буде. Дивіться, як красотулька взяв. Ха. Яблучко це. Бери, кушай. Яблучко це сорт Слава перемоги. Дуже вкусненько. Потім ще є таке дерево айва. Зараз вам покажу, як, які вона плоди дає. В цьому році ось це деревце айви. Ось її плоди. Ще вона зелена.
Терпки
Це айва. В цьому году я її зберіг, вихаяв, обробляв, но не жалію. Айви будемо пробувати.
Терпки.
Так, потім, а що це?
Спаржа.
Спаржа. Воно вона така длинненько зробила, що вона так в'ється наверх.
А це віточка калини. Пересадив одненьку. Там агрус є, який вже зірвали, зібрали. Грушка є.
Вже не успіваю.
Ну, грушки мало, но теж що змогли, то зберегли. Тому що, самі знаєте, були приморозки. Так, що у нас ще? Да, ну отут що, що в мене пропала клубника. Було, було так під агроволокном. Да, заросла в зіллі. Ну, ми вирішили вже в цьому году її будемо тут звідси прибирати, будемо друге місце, місце пересаджувати. І не під агроволокном. Під агроволокном холода були, друзі, завівся хрущ. І поїв, і купляв, посаджував. Так, тут ще так же само перчик. І картопелька. Два сорта. Одна сорт тут в мене. І, і другий аж такі стебла, аж красно. Так що ось. Ось така в мене огородина, ось такий сад. Там ще одна яблуня, слава перемоги. Там ще вишенька є, абрикоска. Ну, абрикоски всі померзли, друзі, немає. Цвіт весь. Тут в мене горіх. Тут кое ще цікаве. Тут зробив таку компостну, можна сказати, яму чи не яму. Тут малинка. Дивіться, яка. Я її в цьому году всю попрорізав, обчистив. Да, не знімав, бо ще не, не вів канал. Тут вирішив зайнятися каналом. Друзі, все буду вам знімати, показувати, як я обрізав, обчищав, чим обробляв, чим буду на зиму обробляти. А тут зробив отак шифером. Ну, компостна яма. І сюди все зелену масу. Газон то, що стрижу, все прибираю, все сюди. Пускай. І буде у нас буде добриво. Ну, такий горіх. Горіхи теж примерзли, ну один щось, щось трошки фокусуйся. Є наче. Ну, такий, бачите. Вибачайте за качество відео. Зйомка ведеться з телефона. Так.
Ну що, друзі, кого цікавить, пишіть лайки, ставте вподобайки. А саме головне, підписуйтесь. Допоможіть мені розвести, розвинути канал. Це у нас вже на насіння. Між... Я ж говорю, збираємо своє насіння. Це в нас салати, дивіться. Є салати тут два види. Бачите, який красний стручок. Це буде червоний салат. То, що в магазині продають там за космос ціни. Це все. Все самі з дружиною за цим робимо. На продаж нікому нічого. Це укроп. Все для себе. А це у нас сунички. Сунички вже вибрані, це вже довибираємо. Ще в мене є таке щавель називається. Це ми його обрізали, він по весні. Це вже другий раз хоче рости, бачите? Щавель. Весна, волога, такий був куст здоровий. Дуже корисний. Багато вітаміна С в ньому. Достався він мені ще від покійної моєї бабки, а її ще прапрабабка звідкись привезла, і вона перед смертю мені цей куст каже, забери. І він, йому дуже тут подобається рости. Ну, тут розочка, розочка. Тут ще ожинка в мене є, бачите? Ну, що вам можу сказати? Всім дякую за просмотр, підписуйтесь. Буду радий вас всіх бачити на своєму каналі. Добре? Всім мирного неба та здоров'я. Бережіть всі себе.